Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і я сьогодні вам хочу розповісти про свої topwater, тобто приманки для ловлі з поверхні. Мова не прийде про якісь там підповерхневі, поверхневі воблери, ні, це буде класика, це будуть попери і волкери. Ну, в принципі, у мене такий набір поки що, екзотики ніякої немає, хоча виключення є. Але про все по порядку. І це не буде рейтинг, просто розповім, що як ловить або не ловить. Є в мене і такі. Так що почнемо, мабуть, ми з класу Ultralight, і хочу, мабуть, дістати ось цю приманку і вам продемонструвати. Це Smith Toadi. Гадаю, кожен ультралайтчик знає цю тему. Скажу вам так, це у мене вже другий, першого я колись давно-давно, років багато назад купив, половив і продав. Продав по тій причині, що він у мене збирав ось такого окуня. Ну, звісно, я там вже, можливо, там були якісь і 300 грамові, звісно ж, на його проскакували. Також багатенно на нього ще ловилося всілякої белі, мені чомусь клювала на нього і червонопірка, і якісь невеличкі головні. Коротше, все, що ловилося, воно, мабуть, не перевищувало 300 грамів. Ну, може, там десь щось було зальотне, якийсь жерешок трішки крупніший, але основна маса чомусь була така. Потім я його продав, забувся за нього, і щось ми там якось ходили в магазині і з приятелем обирали приманки. Він каже, що ти собі не купиш? Кажу, збирай одного малька. Каже, ні, в мене ловить крупну рибу, ну крупнішу. Але насправді знаю, що в нього були там якісь жерешки влітали і головні непогані, але в мене як ловив він один дріб'язок, так і ловить. Напишіть ви, до речі, що у вас ловить цей Smith Toadi, бо скажу так, ту ціну, за яку його просять нині, я би точно за нього не дав би стільки грошей, якби маючи уже, скажімо, певний досвід з топвотерами і розуміючи, що в наших широтах воно якби не працює чомусь у мене по великій рибі. До речі, все, що я розповідаю, це стосується лову саме в Україні. Київ, Дніпро, Десна, більшість столичних озер, на яких я був, можливо, ще якісь малі річки. Коротше, все, що відбувалося в Україні, бо це озеро, що за моєю спиною, воно просто не принесло ще результати за пару років на топвотери, на жаль, взагалі. Тобто розповідаю виключно про минулі літа, <laughs> нехай це буде так. Тож, любителям ультралайта, в принципі, можна рекомендувати таку штукенцію, бо вона косить. Кому, звісно ж, не шкода грошей. Хоча нині є дуже багато класних копій на ці воблерочки, які ж також непогано ловлять. З AliExpress не знаю, ну, мені, чесно кажучи, не цікавий такий розмір, тож він у мене поки що є і є. Валяється, да й валяється. Наступною приманочкою буде ось такий поппер від Шторма. Назву я не пам'ятаю, що не буду пам'ятати назву, я напишу, бо там, ну, якось я його купив, так кинув, він в мене валявся. Потім я його попробував покидати на поперній проводці, він там поплюхує, ледве-ледве так, але це, в принципі, не завадило окушку його жерти. Білу рибу я не пам'ятаю, чи на нього ловив, можливо, ще якийсь був головень або щось таке.
А головне, що він працює ще на проводці волкерній, Walking the Dog. Правда, я вам скажу, мені то складнувато дається. Колись ми ловили з колегою, він мені показав, і воно справді працює. Якось у мене поки руки не стоять, бо мала приманка і, ну, з горем пополам, коротше, якось він ловить. По окуню точно, ну, може бути такий варіант, він відносно недорогий, тому має бути в арсеналі. Можливо, навіть по пстругу буде працювати. Ну, це потім ми розберемося і побачимо. Далі, наступним дуже цікавим та дуже класним стіком, якби є ось такий вінницький стік. Чи ужгородський, вінницький, не пам'ятаю. Ну, напишете в коментах, або я напишу. <laughs> Коротше кажучи, ця приманка є тонучою. Колись у мене дуже давно відбулося знайомство, взяв мене мій дружбан покидати мойого спінінга і відстрелив мені воблера. І якимсь чином знайшов, просто на березі валялася така приманка, він її <clears throat> каже, на тобі взамін на воблера, і я просто був здивований, наскільки вона була ефективна. Ну, я взагалі якось так собі ставлюся до ручної роботи, а ця прям, ну, от я вам скажу, що просто ловить, ловить і ловить. Ловить дуже стабільно. За рахунок того, що він є тонучий, він ще летить просто капець як класно. Дуже така слухняна приманочка, тримає невелику хвилю, взагалі немає проблем. Окуня косить просто бомба. Іншу рибу, ще раз кажу, що не пам'ятаю. Далі, ексклюзивні штуки, які вже кажуть, зняті з виробництва, не знаю, наскільки воно виправдано, це Chubby Pencil. Це у мене вже другий, перший косив окуня дуже вправно, ловив я їм в сезон вильот нашого любимого пуху і тюльпан за білопухом, я його просто відстрелив, він впав прямо в воду в цей пух, я його не зміг знайти. Ну, так буває. Потім мені поталанило просто на OLX купити його за, мабуть, 60% вартості чи 50% була там якась знижка. Я ще думав, що мене кинуть, виявилось, не заплатив, мені людина прислала з магазину, причому в кольорі такому, да, окуньовому, класичному. Ну і, в принципі, ця приманочка в мене живе, ловить. По ній, чесно скажу, взагалі немає ніяких питань. Класна приманка. Летить непогано, ловить досить вправно, слухняний, немає там ніяких надскладних алгоритмів для проводки. Ну, прикольно. Одно, що кажуть, зараз вони дуже дорогі і зняті з виробництва. Ну, не знаю, якщо відстрелю або десь оберу, не знаю, чи буду купувати чи ні, але в цілому приманочка прикольна, має право бути. Так, на цьому... А, ні, я ще ж хотів закінчити ультралайт і не показати вам дві такі приманки, за які, я не знаю, буду я, мабуть, горіти в пеклі. І так, друзі, у мене їх аж два. Купив я їх десь по якійсь там знижці, у якогось дядька на розпродажу. Це ось такі поперочки, які мають назву Bevy Popper від Lucky Craft. Скажу вам так, по окуню ця приманка, вона не то, що там працює, вона його просто дубасить. Причому, що один, що другий, колір такий собі здається, да, неприглядний, не окуньовий, можливо, хтось скаже. Ну, я взагалі не заморочуюсь на, скажімо, ці кольори там окуньові. Просто ця приманка, вона, я не знаю, навіть хтось там дивиться на якийсь плюх має бути такий, що я прям не знаю, з резонансом, ще щось. Ця якась... Він і плюхає, інколи не плюхає, немає якоїсь такої повторюваності у проводці, але в цілому дуже класно він ловить окуня. Тому хто хоче собі якогось такого недорогого, можливо, там можна купити БУ, подивитися на аукціоні. Саме на окуня, більше я на нього нічого не ловив, щучки, може колись була маленька, не пам'ятаю. Ну, коротше, по окуню ця приманка точно працює дуже класно. Інша риба, я не знаю. Ще один із таких, це, здається мені, Еба Поппер від Йозурі. В принципі, вони десь у мене йдуть в парі, один другого доповнюють, цей Беві Поппер і цей. Цей, здається, трішки такі, можливо, як більш прогнозований, скажімо, на проводці, бо цей інколи там якісь такі робить штуки, але дві ці приманочки дуже класно доповнюють одна другу. Ну, звісно ж, цей буде в пріоритеті, коли ми десь там ловимо під кущі, кидаємо, бо він просто більш помітний, бо цього зеленкуватого, коли вода цвіте, то візуальний контроль не дуже. Ну і другий так само. Тому цей також має право бути. Ну, прикольна приманка, якби питань по йому також нема, вправно ловить окушків. Далі, друзі, хочу трішки збільшитися в розмірі, уже перейти до таких приманок, які, мабуть, більш серйозні. Дріб'язка ми, скажімо, вже половили, да, і давайте я вам покажу ось таку штукенцію. Трішки, можливо, комусь вона здасться екзотичною. Це Prop Bait від Йозурі. Назву подивлюся, вставлю. Не часто я ловив на цю приманку, вірніше, взагалі я її купив, і вона в мене валялася дуже багато років. Прямо от років, можливо, 5, можливо, більше. Я десь його там кидав, щось подивився у Шаніна, там він щось колдував, ніфіга в мене не вийшло. Потім поїхали ми ловити в Сокирно. <clears throat> Так склалося історично, у мене був Поппер, Волкер і ось цей Пробейт. Нас було в човні троє, кожен собі обрав по одній приманці, і ми на них ловили. Ловив кожен, але на цей пробейт був зловлений жерех майже на 5 кіло. Ми тоді всі мали якісь покльовочки. Я вам скажу, я просто був здивований. Серега на нього ловив, була просто проводка якимись такими агресивними потяжками, і окуні його розривали. Окуні, була на нього щука, і були оці покльовки ще жерехів. Потім уже я також ловив невеличких там жерешків, звісно ж, такого монстра не було, але така якась приманка, вона, в принципі, то ігри як такої немає, з проводкою взагалі біда, печаль, ну, якось, але на таких потяжках, от він просто там проходить, мабуть, з пів метра, бризкається, бо цей пропелер там розбризкує воду, і так досить агресивно. У мене, принаймні, також воно працювало, як мені тоді показав Серега, і ця приманочка з тих пір живе в мене в арсеналі. Не можу сказати, що вона там ще раз косить якось рибу, тоді вона косила, саме ті рибалки, коли ми рибалили в Сокірно, а десь на київських водоймах або близь столиці, ну, є на неї покльовки, в основному це окунь, щуки ловилися там на цих великих розливах, там на нього мав дуже класний успіх. Ну, така, мабуть, трішки екзотична штукенція має право на існування.
Далі, друзі, мабуть, два штуки будуть волкери. Це Megabass Dog X Jerka, мабуть, чи як він там називається, і його копія від Usami. Це Pluto 70F, 6,5 грамчиків важить. Ось, ну, звісно ж, втік. Ось такі дві штукенці. Я не можу сказати, що одна ловить краще за іншу. Ну, от так якось. Летить, що то, що то, просто бомба-ракета, Мегабас, ну, звісно ж, якось от там така фарба, щось уже потерта. Усамік в такому кольорі, <laughs> чесно скажу, купив його просто останнього, мабуть, бо був по акції, забрав, думаю, десь буду кидати в корчі, обірву і не попливу за ним. Но так якось склалось історично, що живе і один, і другий, і ловлять. Цей мав на собі жерешки і окунь. Щуку я щось не пам'ятаю, можливо, десь і була, але не пам'ятаю. Цей по окуню і також жерех, ну, бомба-ракета. Приманки слухняні, немає там ніякої потреби викручувати собі руки, немає якихось складних технік, просто закинув і проводиш. Дуже класно летять, одна і друга. Ну, Усамік, як ми бачимо, має трішки більше гачки. Я, до речі, навіть не пробую їх міняти на менші, які були, з такими він і живе. Дуже класні приманки, тобто, якщо цей дорогий, можете там десь пошукати Усаміка. У мене він взагалі ловить без проблем, навіть враховуючи такий колір, який мені, ну, чомусь не подобається. Зато його далеко видно на темній воді, коли вода цвіте, ну і при інших таких, скажімо, несприятливих умовах. Мегабас такі більш натуральні, ну, не мішає, не заважає їм ловити дуже класно. Далі, друзі, ще в мене є приманочка від Jackal, ось така, це Water Moccasin. Читав я дуже багато відгуків про нього позитивних, класних, пишуть, що там бомба, ракета, але чомусь не у мене. Були на нього там покльовки, буквально пару-тройку раз, але якихось результатів взагалі видатних, щоб сказати, то я не можу. Приманка досить слухняна, летить непогано, грає взагалі шикардос, по-моєму, з хвилькою в нього проблеми, я вже не пам'ятаю, бо давно його кидав, але чомусь не знаю. Можливо, колір, можливо, руки, можливо, я в нього якось не вірю, можливо, ще не прийшов його час. Але приманка класна, але ловить слабенько. Окуні так, буквально там парочку мав, не знаю чому так склалося. І, друзі, ось ще є в мене така легендарна просто приманка, яка має дуже класнючий плюх, це Yo-Zuri 3D Popper. Там є якийсь 3DS, мабуть, який так лежить, це лежить рівно на поверхні. Колись був у мене такий красень, я щось з ним там булькав, грався, ніфіга не получалося, я його відстрелив, сказав, більше в житті не куплю. Потім поїхали з колегою, ой, бляха, як це давно було, більше 10 років назад. Поїхали з колегою, він мені наглядно продемонстрував, як він ловить окуня. Я загорівся, купив і не пошкодував. Друзі, окунь, жерех, Щука, і досить така, ну, непогана, скажімо, щука, десь за 3 на нього також була. Ну, приманка класна, має оцей такий прогнозуємий класний дуже плюх, потребує такого, на мій погляд, трішки потужнішого вудилища. В цілому класнюче, летить класно, тут ще була в нього колись опушка, яку там, ну, буквально зразу ж ліквідували риби, і на цьому все закінчилося. Тож така приманка, я би рекомендував, мабуть, кожному, хто полюбляє topwater. Оце має бути у вас точно в арсеналі. Це прям топчик. Ну, звісно, це мій погляд, можете його розкритикувати. Далі, ще ж одна в мене є коробочка. Ще я маю ось від Культіва ЗЗЗ, забув. <laughs> Забув, як він називається, знову ж таки напишу. Купив я його не так уже й давно, він у мене лежав. Скажу так, летить ця приманка дуже класно, мав на нього окунят. Небагато це було, але він мав у мене і небагато чомусь вилазок, якось не знаю, купив так його був тоді під кінець сезону, ще до війни, думаю, половим, половим, і в Сокирну так більше ми, на жаль, і не поїхали. А в столиці та близь столичних водоймах були такі окушки. Це були не дрібні окуні, такі вже більш-менш достойні, може там, я не пам'ятаю, пару-тройку штук. Можу сказати так, враховуючи, що приманка бачила небагато води, то я гадаю, що в принципі має право бути. Досить слухняна ця штукенція, немає якби ніяких по ньому зауважень. Знову ж таки, фарба така трішки яскрава на спині, для того, щоб було візуально краще контролювати і закид, і проводку, і все таке інше. Ну, прикольний. Гадаю, він ще себе десь проявить. І так, друзі, далі я ще хочу перейти до... Покажу вам одну приманочку, досить таку цікаву. Ось так, це буде все-таки екзотика, хоча я казав, її не буде, але ну, чомусь мені хочеться вам її показати. Це, як він там називається, Мегабас Антракс, да. Саме так. На цю приманку я ще не ловив риби, верніше як, я не зловив риби. Вона в мене була досить мало у воді, буквально пару рибалок. Це подарок від дружбана, за що я йому дуже дякую, Толік. Якщо, може, часом дивишся, дуже тобі вдячний. Приманка ця просто, блін, яка, скажімо, розірвала мої всі шаблони. Я його використовую як, мабуть, підповерхневий кренк, його так тіліпає досить неслабо. Воно ще твічиться, дає якесь занурення, можна використовувати так. На агресивних якихось дьоргах він ще лопастю захвачує повітря, робить плюх, коротше, він ще має опцію попера. Я взагалі був здивований, блін, наскільки це різностороння приманка, вибачте. Але, на жаль, не мав успіху. Були на нього виходи, були чомусь промахи. Я на нього навіть подержав, можливо, 2-3 щуки, але чомусь ні. Окуня не мав, але підкреслю ще раз, вона була також у воді, буквально пару рибалочок. Досить прикольна така штукенція, ну, побачимо, можливо, тут я ще десь в цьому сезоні катаюся по якихось водоймах, які, скажімо, на яких риба реагує на поверхневі приманки, і мені здається, що воно має право бути. Но взагалі це просто, я ще раз підкреслю, приманка, яка розірвала всі шаблони, що три в одному, якщо можна так сказати. Дуже прикольна штукенція, мені прям сподобалась капець. І так, друзі, далі я ще хочу вам продемонструвати приманки, на які я не встиг половити нормально. Це ось така від <clears throat> F-Tech, як же ж він обзивається, не пам'ятаю, S4, здається, ось так. Це приїхала мені, ми помінялися з одною гарною людиною приманкою, я йому відправив одні, він мені прислав на пробу ось такі. Також на неї я мав виходи щучки, було промахи. Це там близько Києва ми ловили з човників по таких мілячках, класичних щучих, і там, в принципі, було досить непогано і цікаво. На потяжках агресивних вона також хватає повітря, затягує під воду, має якийсь плюх, також можна рівноміркою там його тіліпає непогано під поверхнею. Досить така цікава штукенція, мені здається, вона морська. Ну, на жаль, поки що я її не розловив, але потенціал в приманки є, в принципі, була якби якась активність, виходи, реакція, тож гадаю, що коли я буду рибалити в більш приємлемих, в кращих місцях, то вона мала би себе проявити. Ну, окунь не знаю, розмір великуватий, а щука, гадаю, її все-таки буде жерти, бо виходи щуки також на неї були. Друзі, ще одна цікава приманка, але яка мені дуже, як би сказати, не дається. Має ось таку форму, це якесь поєднання, я не знаю, волкера і поппера, і чорті що, Ratskarle 111 від Deps. Ну, скажімо, класичний Walking the Dog добитися з цією приманкою досить складно. Ну, я з нею погрався, не мав на неї жодної реакції, жодного виходу. Можливо, ще колись на неї, до речі, вона розфарбована також під баса, можливо, будуть контакти з басом, я побачу. Приманка цікава, але вона точно не для новачка, як я розумію. Це треба вже бути матьорим, щоб зрозуміти цю приманку, як вона грає. Ну, якщо погратися, він якісь непрогнозовані абсолютно робить рухи, десь піднирює, десь вистрибує з води. Така цікава штукенція. Гадаю, аби це були ці класичні щучі поля, які заросші лататтям, там би вона мала право на існування аж бігом. Ну, на жаль, на таких місцях я зараз не рибалю, але все одно ця приманочка досить прикольна. До речі, хто дивиться, напишіть, чи працює у вас цей Радскарлі, можливо, ще там у когось є якісь інші розміри, інша фарба, бо воно, ну, на мій погляд, воно варте уваги. Одно, що я його поки що не розловив. І далі, друзі, перейдемо ще до таких двох монстрів, я б сказав би, це два попери. Ну, один із них це Deps Pulse Code. Гадаю, багато хто знає цього попера по цій системі. Там у нього в голові вмонтована пружинка, на якій має свинцеву чи кулю, чи якусь пластинку, я не знаю. І після кожного такого Не чути тут, можливо, якщо його смикнути, то, можливо, чуєте, як воно гуде. Це просто вона коливається на цій пружині, і він ще так на воді має такі додаткові рухи. Приманка прикольна, має такий плюх, від якого просто <laughs> коліна тремтять. Дуже агресивна, дуже гучна, прям капець. Але я його не зміг розловити по щуці. Поплюхав я ним, поплюхав, і щось пішло не так. Ну, взагалі, якби нуль. Можливо, ще, підкреслю, що також небагато я на нього ловив. Але на волкерній проводці він у мене ловить окуня. Я ще був просто якби не вірив в те, що він буде ловити таких окунів, як сам завбільшки і трішки більших. Там було їх, можливо, десь до десятка зловлено. Волкерна проводка, не знаю, чому так, він у мене працював саме таким чином. Ну, приманка цікава, має право бути. Я гадаю, що колись десь я на нього ще половлю рибу. І другим таким красенням це є Pop Max від Megabass. Це взагалі бомба-ракета. До речі, що один, що другий летить просто, як то кажуть, за горизонт. По-моєму, навіть хвилю вони тримають. Їм взагалі, по-моєму, цим приманкам все по барабану. Ось ця штука у мене взагалі перша риба це був жерех. Жерех такий, можливо, 20 см, їх там було кількість, можливо, штук 5-7, я не пам'ятаю, скільки зловив. Потім почав дубасити окуня, ну теж, до речі, не було там чогось такого великого, але реагує класно. Щуки були тільки пару промахів на нього, але окуня він прям половив в кількості. І жереха, я, чесно кажучи, якось був так досить здивований, то, що на таку велику приманку буде реагувати такий малий жерех, але маємо, що маємо. Ну, гадаю, в щучих місцях, якщо будуть на нього, також будуть і щуки. Дуже класна приманка. Мені сподобалось, має досить такий агресивний, прикольний плюх. Ну і в цілому, якби закид класний. Ну, в принципі, мегабас. Одно, що тільки, мабуть, фарба обсиплеться від щучих зубів, бо поки що він лежить у мене в коробочці і чекає кращих часів. Тож, друзі, ось такий у мене є арсенал, як ви бачите, поверхневих приманок. Гадаю, колись я на них всі ще половлю неоднократно. Ну, а вам, кому сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, а далі що буде. Я вас всіх обнімаю. Всім пока. До нових зустрічей.